П'ять тисяч доларів за перетин кордону. На Одещині поліцейські та прикордонники затримали організатора незаконного переправлення чоловіків з України до Молдови. Фігуранту повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років з конфіскацією майна. Викрили та задокументували протиправні дії ділка співробітники управління міграційної поліції ГУ Н П в Одеській області, Білгород-Дністровського районного відділу поліції та прикордонники Білгород-Дністровського загону. Правоохоронці встановили, що тридцятип'ятирічний житель райцентру підшукує чоловіків, яким тимчасово обмежено право на виїзд з України, і пропонує допомогу з перетином кордону за грошову винагороду. Підшукавши клієнта, ділок домовився, що переправить його до Молдови за п'ять тисяч доларів. Фігурант зустрів чоловіка на залізничному вокзалі, отримав завдаток у сумі дві тисячі гривень та на таксі повіз до прикордонної зони. З настанням темряви зловмисник мав відвести мандрівника до українсько-молдовського кордону, оминаючи наряди прикордонників. Після вдалого переходу до сусідньої країни клієнт повинен був повністю розрахуватися за отримані послуги. Утім, правоохоронці припинили оборудку, щойно чоловіки почали наближатися до кордону. Затримавши провідника, поліцейські вилучили в нього гроші, отримані злочинним шляхом, мобільний телефон та інші речі, що мають значення для слідства. Зібравши достатньо доказів протиправних дій фігуранта, слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції повідомили йому про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, сприяння їх вчиненню порадами та вказівками, наданням засобів, вчинених з корисливих мотивів.
Поліцейські повідомили йому про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває.